Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас такий коротенький буде стрім, не стрім, а така от життєвий лайфхак, не знаю, наскільки його можна віднести до філософії. От, про те, що коли ви в якійсь ситуації, це зазвичай найбільш так часто зустрічається у відносинах, коли там ти починаєш якось там з'ясовувати, що там жінка собі думає, або що в неї які думки, або що вона хоче, або чого вона не хоче, а вона починає так з тобою грати, тому що, в принципі, для них же ж увага — це дуже важлива річ, це, в принципі, так само важлива річ для жінок, як для чоловіків, мабуть, секс. Да? <clears throat> І коли вона тобі починає щось таке казати, що я не знаю, мені треба подумати, я ще не готова, то це означає, що вона все знає. Просто вона не каже тобі ні з тих чи інших причин, бо в неї нікого нема там цікавішого там на сьогодні, або той, хто їй цікавий, не звертає на неї уваги. От, і, до речі, таку саму методику використовують чиновники, ну, в різних ситуаціях, коли ти починаєш звертатися, він починає з тебе витискати якісь там речі, там послуги, там якісь там, не знаю, щось там починає, наскільки він може з тебе щось витягти, да, там, то і не вирішує питання, а там, що треба подумати, тут все так непросто, то це означає, що це ні, і він не може. Просто йому треба з тебе щось повижимати. От в такій ситуації не треба себе обманювати, ну, треба ставити конкретне питання, коли, як, чому, ну, тобто конкретне питання, яке має якусь кінцеву таку дату. І якщо ви не отримуєте чіткої відповіді, а починається таке от тяганина і якісь качелі про те, що ну я не знаю, мені ще треба подумати, ну що ти починаєш тиснути, це ж неправильно, ти, ну, справжні чоловіки так не... Це означає, що це ні. І треба своє життя перебудовувати, виходячи з цього факту, і виходячи з того, що це така от реальність. От. І чим швидше ви це зробите, тим краще буде для вас. От така от філософська думка і отакі от філософські чи лайфхаковські такі короткі слова. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.